Ситуация неизбежно будет ухудшаться.
Буває, інколи слухаю ось цього тіпочка, не тому, що він мені імпонує, це безумовно ворог. Але коли ворог розповідає про нікчемність російської армії, інколи приємно послухати цей єлей у вуха.
А противник продолжает усиливаться с каждой неделей. Это факт.
Випуск цей буде не про нього і навіть не про те, що він розповідає. Випуск цей буде про той прапор, на фоні якого він все те транслює. А якщо ще бути точнішим, то випуск буде про герб. Спершу він мене здивував, потім страшенно вибісив, а потім розсмішив настільки, що я вирішив зняти цей випуск. Зображений на цьому прапорі двоголовий орел, який є гербом Російської Федерації. До того це був герб Російської імперії, а ще до того це був герб Золотої Орди. І навіть карбувався на монетах часів Золотої Орди. Так вибісило мене те, що незрозуміло якого дідька на цю двоголову пташку прицепили герб війська Запорізького. Тобто протестуючі сили об'єдналися на одному гербі. Ну, шизофренія. Тут я собі подумав, що відповідно до риторики російської пропаганди тут лише не вистачає американського прапора. А далі мене все розсмішило. Американського прапора я на гербі не знайшов, але знайшов однозначно американський герб. Що собою представляє американський герб? Це білоголовий орел, в лівій лапі якого стріли, символ війни, а в правій лапі гілка оливкового дерева, що означає мир. І орел повертає голову в сторону миру. Що представляє собою герб ДНР так званого? В лівій лапі у нього стріли, а в правій лапі у нього пшениця, бо в Україні оливкові дерева не ростуть, мабуть, тільки тому. Тобто в один герб втулили і російську символіку, і українську символіку, і навіть американську символіку. І я навіть не здивуюся, якщо Гіркін носить приблизно ось таке от спіднє. Ну, хай вони там собі сходять з ума по-своєму. Ну, мені б не хотілося, щоб герб війська Запорізького знаходився в одному тандемі з двоголовим орлом. Власне, що символізує собою двоголовий орел? Двоголовий орел символізує собою те, що Золота Орда начебто дивиться і на схід, і на захід. Взагалі, я не знаю, як вам, але мені не дуже приємно дивитися на двоголових тварин.
А ще й уявляти, що на цій двоголовій пташці знаходиться герб війська Запорізького. Власне, хай би вони там малювали які хоч собі герби, лише щоб все відбулося так, як казав класик.
Радикальніше.
Радикальніше.
Висловити українську національну ідею. Знаєш, яку?
Як?
Отъебитесь от нас.
Ще раз можна красиво, громко, щоб всі почули.
Отъебитесь.
Сподіваюся, що щось нове я вам розповів, але ж не хочеться присвячувати випуск гербу ворога. Тому трошечки нагадаю історію нашого герба. З'явився він за часів князя Ігора, карбувався на монетах за часів князя Володимира. В ньому зашифровано багато змістів, один з яких це падаючий сокіл. Але головне, що в змісті зашифроване слово «воля». І слава ЗСУ, які цю волю нам зараз здобувають, і слава Україні!